Нагадую, що залишається буквально лічені хвилини до закінчення майстер-класу від торгової марки «PYRAMIDA». Саме тут ви маєте можливість пройти весь майстер-клас і отримати не лише цінні призи, а й саме головне – це знання, тому що знання в наш час – це дуже важлива річ. Знання з використання і правильного користування тою технікою, яка представлена від торгової марки «PYRAMIDA». Що сьогодні ми представляємо? Це, звичайно ж, духова шафа, яка має велику кількість різноманітних функцій, ну і, звісно ж, велику кількість великих приємностей та плюсів, я би так навіть сказав, тому що дійсно з цією духовою шафою стало готувати набагато зручніше, набагато простіше. Не дарма саме цю духову шафу взяли на телепроект, який називається «Мастер-шеф». І, власне, усі блюда, які учасники готують у цій духовій шафі, вони представлені в усьому асортименті на цьому телепроекті. Що ж казати, тут треба просто піти, самому спробувати та скуштувати. Отож, власне, я ще раз нагадую, що мастер-клас буквально ще буде тривати 10 хвилин. Це два рази ось так от, два рази по 5. Ось, і, власне, вже за 10 хвилин відбудеться роздача призів для всіх учасників, які прийняли участь у мастер-класі, адже відповіді на запитання моєї вікторини ви можете отримати лише пройшовши майстер-клас. Отож, всіх запрошую до середини магазину «Фокстрот», магазин побутової техніки для усієї родини. Саме там все і відбудеться, друзі. Нагадую, що саме сьогодні на протязі цілого дня з вами була торгова марка «PYRAMIDA» і, власне, на протязі цілого дня ми всіх запрошували на мастер-клас. Тому ті, які вже його пройшли, звісно, отримали призи від торгової марки «PYRAMIDA». Ті, які не встигли пройти цей мастер-клас, то, звісно, не засмучуйтеся, тому що завтра рівно о першій годині дня ми знову ж таки стартуємо і, звісно, пекти тістечка навчимо усіх. Дізнаються абсолютно усі, що собою являє духова шафа «PYRAMIDA». Чому вона така зручна, чим вона славиться і, звісно, наскільки зручно нею користуватися. Про це все ви дізнаєтеся вже завтра рівно о першій годині. Отож, не переключайтеся, друзі, з вами торгова марка «PYRAMIDA» і ми зустрінемося обов'язково завтра. Перше запитання. Яка панель керування у духовій шафі «PYRAMIDA»? Варіанти відповідей. Електронна, механічна, електронно-механічна. Один бал. Один бал є на твоєму рахунку. Добре, скільки програм є в духовій шафі «PYRAMIDA»? Варіанти. 2, 8, 5. Юрій? 8. 2, 0. Дівчата, бачите, якось так виходить, що хлопці от, в теперішньому суспільстві якось краще розбираються в кухонній техніці. Пора варити борщі, дівчата. Так, наступне запитання. В чому особливість дверки духової шафи? Вона чорного кольору, вона без скла, її внутрішня сторона повністю скляна.
Внутрішня сторона повністю, повністю зі скла. 3-0. Добре. Наступне запитання. Покриття якої торгової марки використовується в духовці? Варіанти відповіді: Дюпонт, Дюсалей, Дюсолі. Дюсалей? Такий є дуже класний французький цирк, але це неправильна відповідь. Дюпонт, абсолютно вірно. 3-2. Девіз третього сезону кулінарного шоу «Мастер-шеф». Готуй тут і зараз. Все заради смачної їжі. Готуй, якщо зможеш. Абсолютно правильно. Ну бачите, хтось на кухні сидить, а хтось дивиться телевізор. Дівчата, пора мінятися місцями. Рахунок у нас 4-2, але перемагають хлопці. Юра? Давай на кухню. <laughs> Друзі, ну оскільки все ж таки от, у нас є команда чоловіків, команда дівчат, я думаю, що представники торгової марки «PYRAMIDA» нагородять обох учасників, обидві команди. Юр, от тобі все необхідне для кухні. Друзі, ну на цьому ми бажаємо вам гарного дня. Дякую, що з нами були, попоїли, смачного і, звичайно, хорошого настрою. А я нагадую, друзі, що саме сьогодні разом з вами торгова марка «PYRAMIDA» представляє нову побутову техніку. І це сьогодні ми всіх вас знайомимо з духовою шафою від торгової марки «PYRAMIDA». Що вона собою представляє, друзі? Насправді це унікальна технологічна річ, яка набагато покращує ваше життя в плані побутової справи. Ну і, звісно ж, саме ця духова шафа економить ваш час. Саме сьогодні у нас майстер-клас проходить по темі випікання тістечок, і саме усі бажаючі мають можливість, пройшовши майстер-клас, отримати гарантовані призи від торгової марки «PYRAMIDA». Поспішайте, адже торгова марка «PYRAMIDA» – це та торгова марка, яка приймає участь у якості незамінного помічника у телепроекті «Мастер-шеф». Чому? Тому що усі учасники телепроекту «Мастер-шеф» готують на торговій марці «PYRAMIDA». Саме тут ви маєте можливість з нею ознайомитися більш детально, зайшовши та завітавши до магазину побутової техніки «Фокстрот». «Фокстрот» – техніка для усієї родини.